Існує багато прикмет, пов'язаних з сороками. Більшість з них негативні. Однак, судячи по характеру та кількості птахів, прикмета може змінитися на хорошу. Сороки зазвичай живуть близько до людей. Більшість прикмет, пов'язаних з сороками, означають, що варто чекати новин. Погана прикмета, коли птах стукає у вікно. Якщо сорока б'ється об вікно, до небіжчика в родині. Якщо вона стукає по вікну дзьобом, до поганих новин. Сорока врізалась в скло, впала на землю та померла до тяжкої хвороби або смерті. Якщо птах після цього відлетів, біда може пройти повз. Інколи птахи полюбляють посидіти на вікні або навіть погуляти по ньому. Це добра прикмета, яка означає, що на господарів чекають приємні новини або прийдуть несподівані гості. Якщо сорока сіла і сидить біля вікна, дивлячись на щось, до витрат. Якщо сорока завітала в двір, господар будинку має заздрісників та недоброзичливців, про нього пліткують та розпускають чутки. Сорока гуляє по двору перед будинком до непередбачуваних витрат, труднощів та проблем на роботі. Не можна проганяти птаха, інакше збитки лише будуть більшими. Сорока залетіла в будинок та кричить до одужання та успіху. Якщо птах залетів на балкон, попереджає про можливе пограбування. Коли сороки скрекочуть на подвір'ї, до новин або звісток. Якщо птах сів на паркан та кричить, до приходу гостей та бурхливого застілля. Сорока сіла на дах, оселя в безпеці, негараздів можна не чекати. Птах побудував гніздо поряд з будинком до швидкого весілля та щасливого шлюбу. Одна сорока – це не завжди до добра, а от коли їх більше – до успіху. Дві сороки – до тривалого заступництва фортуни. В такому випадку слід привітати птахів, вклонитися їм або підняти капелюх. Якщо на подвір'ї сидить ціла зграя сорок, не менше п'яти, до появи нового члена родини або приходу гостей. Чотири сороки – до щасливої звістки, три – до весілля.